І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дуа Швепес, <laughs> чудовий нік. Е, зразу ж скажу, е, чому я так ем, посміхнувся. Е, тому що це грає, е, раніше в нього був нік Дуалістік, так, він надсилав вже неодноразово нам реплеї, і я вам скажу, це скіліщенське скіліще, він дійсно вміє грати е, в нашу чудову гру, і він знає, як на різних типах танків нахлопушувати ворогів. Отже, буде дуже цікаво. І грає на Waffenträger auf E сто або просто Waffenträger E сто. Карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, ну, колись це була прокачувана е, техніка, так, <laughs> колись він з'явився в рандомі. Це було дуже-дуже давно. Е, ну, я ще тоді не грав, але розповідали, що це було імбіщенське імбіще на той момент, так, просто ламало рандом. Тут дивіться, тут в нас е, п'ять снарядів, так, і кожен снаряд у нас е, з альфою п'ятсот шістдесят. Отже, ви уявляєте, так, якщо ми зараз граємо в топі, я, я тепер теж розумію, чому наш герой поїхав зразу на першу лінію битися, не стоїть в імбокущиках, <laughs> так, хоча якби стояти на імбокущиках, і в ті часи, коли він був в рандомі, цей танк, то він перехлопушував, ну просто гроза для всіх був, просто жах. Всі, коли бачили, що проти них Waffenträger, <laughs> всі розуміли, що їм зразу ж буде каюк. Ну, так як у нас все змінюється в грі, у нас бачимо, що і світ... ну, ми знаємо, що і світляки е, колісні з'явилися, дуже прудкі, які можуть все пересвітити. Я думаю, що зараз би проти нього непогано грали, але, е, ну, е, дивіться, дається е, в порталі інженера, так, цей е, танк на десять діб на прокат, так. Е, я там не дуже так, е, знаєте, не дуже уважно прочитав правила, так, за що там як дається. І я так розумію, що е, можна ще отримати поліпшення вже не на десять боїв, а на більше боїв можна отримати. Напишіть в коментарях, е, не, за мою неуважність ви мене, звичайно ж, посварите в коментарях, і вашу поважну експертну думку мені дуже завжди цікаво, вона мені допомагає навіть, е, е, я користуюся вашими порадами. <laughs> Так. Ну що, ми е, бачили, що е, Мауса зниж, знешкодив, ну, Маус там трішки шотний такий був, трішки, але в нього було, по-моєму, дві тисячі чотириста з копійками Х П. І ми просто його знешкодили, ну, Просто в хламіще, так? <laughs> Ось в чому сила цієї П Т. чотири тисячі триста двадцять один настріляв. Що в нас по перекатці? По перекатці поки що бачимо по нижньому респу, по Джей таке, таке лінії, там поки що нічого не зрозуміло, але наші начебто там рипнулися стежки, потім відступили і вже їх там якби беруть в облогу. Так? З нашого респу що? З нашого респу лише наш герой на Waffenträger стоїть, тримає е, оборону. Ніхто поки що не намагається так сильно, випучивши очі, лізти, а наші братіші, я там не зрозумів, там ВК у нас стоїть по центру, там в місті в нього свої справи. Наш герой вже знешкодив два вороги, зараз три вороги, верніше, зараз, напевне, буде четвертий, але бачимо, не пробиває. Заряджені у нас поліпшені під калібри, так, у них пробиття триста п'ятдесят два. А є у нас основні, так, в основних снарядів у нас двісті сімдесят шість. Це, я думаю, ну, так, ну, напевне, я перехвалив нашого героя, тому що двісті сімдесят шість, якщо в тебе є скіліще, ти можеш просто в хламіще е, <laughs> перехлопушувати всіх, тим паче, що в топовому топі проти вісім. Ну, ладно. Я так розумію, що е, треба багато демеджу настріляти і треба всіх пробивати. Так як ми бачили, що Мауса там пробивав е, прям в лоб і прям в лоб башта. Тут е, просить наш герой на допомогу. Я думаю, там е, як тигр допоможе, бо на глючу вже так ліз, допоміг. Чудово. <laughs> Потрапив до Ютубу. Треба навіть глянути, напевно, який в нього нік. Джерідан. Джерідан. Ну, важко прочитати нік. Е, давайте ще, напевно, е, попитаємо в нашого героя відео. Нехай напише в коментарях, що означає нік Дуаш Вепес. Дуаш Вепес. Можливо, це щось по якомусь там написано, але ну, з моїми, з моїми пізнаннями, так скажемо, <laughs> іноземних мов мені потрібна допомога ваша експертна. <laughs> Десь я щось можу невірно прочитати і невірно перевести. сім сім по бою. Там намагалися, бачимо, по J такій лінії е, брати, так скажемо, в облогу, а ні, у них там виходить потихеньку, потихеньку, там підсвічує сто двадцять два Т М і вже перестрілюють наші стежки. Отже, нам треба буде вмикати все ж таки скіліще, не просто стріляти на е, поліпшених снарядах, а вмикати скіліще та перехлопушувати вже. Ну, не лізуть, тут вже не лізуть. Нас ззаді прикривають, все чудово. Міняємо позишн. Так, мені от цікаво. Ну, я не знаю, отримаю його чи не отримаю, бо в мене немає <laughs> часу пограти е- в режим Waffenträger. Але хотілося б пограти, і я б, напевне, ну, показав би на ньому клас. <laughs> Дуже, дуже він мені цікавий і дуже хочеться кортить прямо на ньому пограти. Мені цікаво, які в нього ка ве ен. Напевно, що непогані. Але ще ми не виїжджали так в ка ве енну боротьбу, <laughs> так скажемо так, на якусь гірку, щоб з кимось постріляти все-таки. Поїхала наша ПТшка, та, що нас прикривала вперед, там десь пе ве двісті п'ятнадцять бе сто вісімдесят три. Він так просувався в нашому напрямку. А ми вже просуваємось по місту. Я думаю, будемо так е, тих нагліцов вибивати, якщо вони там будуть підсвічуватись. О, підсвічуються, чудово. А він, ну які вони нагліці, він шкірився весь бій тут. Зараз буде жорстоко нахлопушений. І вони, бачите, от суперники поки що не розуміють, що це таке проти них виїхало і чому воно так нахлопушує жорстоко. <laughs> Ну, я б, напевне, був здивований. Якби я не грав в Waffenträger режим, так, то я був би здивований, що це таке в рандомі з'явилась така махіна. Так, а бачимо, що бабаха суперників десь там рипнулась вперед і потім десь знову зникла. Напевно, вже в девбазу. Отже, у нас тут є два братіша, які теж простояли весь бій в місті, <laughs> поїхали вперед. <laughs> Наш герой керує вже е, нашими сокомандовцями. Без єдиної пошкрябини, поїхали вперед, давайте підсвічуйте. Так, як тигр там стоїть, в принципі, нормально, щоб бабаха ззаді не заїхала. І гріль вже е, зміщається до центру карти. А там бачимо, наглюка все ж таки поїхала, об'єкт два сім чотири А поїхав до нашої бази. Теж у нього там був такий е, план на бій, щоб зараз захоплю базу або відволічу суперника. Так, є світло, чудово, свого влучив, потратив снаряд. Ну, не дає постріляти. <laughs> Навіть піксель пробув. Дуже влучно. Я бачу, що навіть по дальнякам, по середнім дистанціям дуже влучна гармата. Вже настріляв сім тисяч п'ятсот, нас три вороги знищено. Поїхали вперед. Поїхали, там бабаху підсвітили нарешті. Я думаю, що там гриль ну, впорається чи не впорається з цим об'єктом. Можливо, не впорається, напевно, йому треба допомога. Помічає наш герой відео в цей момент. І в цей момент знешкоджують бабах. Так, і вже кунзер-пунзер поїде, е, буде підсвічувати нам е, базу, якщо хтось стоїть. Ну, напевно, вони вже в деф пішли. Хоча це не точно. Якщо вони розуміють, що біля бази е, нашої лише гріль, то вони можуть там розвести гриля. Гріль просить на допомогу.
Так, ну поїхав Кунзер-Пунзер, вже там біля бази суперників проїхав, так, і е, як Тигр теж поїхав. Все там вони підсвітили, зараз там буде стежка знешкоджена. Нам би б ще постріляти, так. Чудово, є по кому постріляти. Ого, через всю карту. Оце місь, оце так. <laughs> Я, я тепер розумію, чому е, він е, в свій час ламав рандом. Просто імбіщенське імбіще. Як його можна було понерфити? Ну, понерфити, можливо, що... Ну, дивіться, е, зараз би, якби він з'явився в рандомі, так? Ну, от він з'являється в рандомі, проти, проти нього грають. В принципі, я не, ну, не, не бачу, що це таке е, щось страшенне, правда? Тим паче ж повторюся, що є Є Б Р, вони можуть швидко підсвітити. Є артилерія. Ну, в цьому бою немає артилерії, артилерія б зразу ж законтрила. Отже, якби він з'явився в рандомі, я думаю, що е, було б непогано. Але, напевне, е, отримати його, щоб е, можливо було лише в якомусь івенті, такому крутяцькому, так? Крутяцькому і цікавому. Не такому, що буде підгорати у вас все <laughs> від такого івенту. Так, у нас тут зараз небезпечна ситуація. З однієї, з однієї сторони. А, все, там СТшку Грильониш, по-моєму, знешкодив, так, все чудово. Впорався з ним. У нас тепер небезпечна ситуація, якщо кобра нам дасть, то вона нас винесе в громіще. <laughs> Те, те ще і треба було довести. Ну що, зараз кобру хто там доб'є. А ну, Гриль... Грильониш зараз, диви. Хопа, проїхав. А ну, хто братіша е, замочив. <laughs> Підмочив репутацію ПТшок. Зараз буде жорстоко покараний. Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.